Вітаю вас. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Сьогодні, 25 листопада, світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Не дивлячись на те, що на дворі 21 сторіччя, статистика фактів насильства щодо жінок є доволі невтішною. І хоча сьогодні в державі розгорнута широка соціальна інформаційна кампанія стосовно розголосу існуючої проблеми, в більшості випадків жінки-жертви насилля не дуже поспішають виносити на розгляд широкого загалу приховану від сторонніх очей жорстокість. Офіційна статистика відображає лише верхівку айсберга. Люди не поспішають до правоохоронних органів у таких випадках, мовляв, чого сміття з хати виносити. Про дану проблему ми сьогодні говоритимемо з гостями у студії: Ларисою Гунько, керівником Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка», та Юрієм Онищуком, інспектором відділу дільничих інспекторів міліції управління громадської безпеки УМВС України в Рівненській області. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, як же ми проанонсували, тема доволі цікава і досить часто, досить рідко вона зараз піднімається. Тож хотілося б дізнатися від вас, пане Юрію, яка на сьогоднішній день статистика випадків зафіксована в УМВС насильства в сім'ї?
Ну, станом за 10 місяців на профілактичних обліках в органах ОВС перебуває на даний час зараз 3554 особи. Тобто особи, які вчинили насильство в сім'ї. З початку року за вчинення, тобто фізичного чи психологічного насильства в сім'ї, поставлено на облік уже 2730 осіб. Стосовно даних осіб винесено 2730 офіційних попереджень та 156 захисних приписів. До адміністративної відповідальності притягнуто 3779 правопорушників, з яким, на жаль, таки 42 особам надано адміністративне стягнення як адміністративний арешт.
Ви щойно назвали цифри, цифри вражаючі, я думаю, що це багато, але для пересічного глядача, який зараз нас дивиться, було би цікаво, що таке от взагалі насильство в сім'ї? От ці правопорушення вчинені по відношенню до яких осіб, вони якось, ну я не знаю, розрізняються, класифікуються. Що таке насильство в сім'ї?
Насильство в сім'ї можна кваліфікувати його, є 4 підвиди насильства в сім'ї. Це психологічне насильство в сім'ї, тобто особа, яка вчиняє насильство в сім'ї, виражається в адресу іншої особи там, нецензурною лайкою, принижує її, ігнорує її, Вчиняє психологічний певний якийсь тиск, це кваліфікується як психологічне насильство в сім'ї. Фізичне насильство в сім'ї – це вже більш таке тяжкіше насильство в сім'ї, це тобто вже спричинення якихось певних тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості, так само катування, мордування. Економічне насильство в сім'ї – це тобто особа, яка вчиняє насильство в сім'ї, вона обмежує, тобто, іншу особу певними якимись економічними благами, там, наприклад, не надає там фінансову допомогу, там, є такі випадки, там, виносить продукти харчування з будинку, що обмежується особа. Ну і сексуальне насильство в сім'ї, я думаю, всі люди дорослі розуміють, про що йде мова. Це без волі іншої особи там, вступати в статеві стосунки.
Пане Юрію, з вашої практики в нас на Рівненщині найчастіше яке насильство трапляється?
<clears throat> Ну, найчастіше, правило, трапляється психологічне насильство в сім'ї. Це, можна сказати, щодня воно трапляється. Особливо те, що фіксується у нас в органах внутрішніх справ, це в кожному районі є такі випадки.
Пані Ларисо, а вам яке відомо? До вас звертаються найчастіше жінки у вашу організацію, то з якими проблемами ось такого насильства, такого характеру звертаються?
Ну, я хочу сказати, що, на превеликий жаль, жінки звертаються, ну, уже в крайніх випадках. Наші жінки звикли терпіти. З одної сторони, їх можна зрозуміти, тому що кожна жінка старається зберегти сім'ю заради дітей. Дуже часто стає проблема відсутності якоїсь альтернативи з житлом, нема куди подітися. Але я хочу, що дійсно жінки дуже часто не усвідомлюють, <clears throat> що вони потерпають від насильства. От як пан Юрій вже перерахував, да, от 4 ці основних види насильства, то для нашої громади, мені здається, так самим зрозумілим являється там фізичне насильство, коли явно можна побачити жінку там з синцем, з вибитими там зубами, з поломаними ребрами і так далі. Я хочу сказати, що запитувати, яка форма насильства переважає, ну, фізична вона більш видима, але, як правило, любий вид насильства, чи то економічний, чи сексуальний, чи фізичний, воно супроводжується психологічним насильством. Просто якщо уявити людину, яка страждає від сексуальних домагань, або принижень там психологічних, або там від тілесних ушкоджень, хіба вона може себе психологічно відчувати комфортно? Тому психологічне насильство, воно супроводжує всі ці види насильства. І коли ми жінкам роз'ясняємо, що вони мають право звернутися за допомогою, ми весь час говоримо, що ви собі ну, є закон України, про це теж мало хто знає. От всі думають, що громадські організації, вони так працюють з власної ініціативи, от за своїх там таких поглядів, да, поглядів, намірів благих і переконань власних і так далі.
Благих намірів.
І ми говоримо, що насильство, ну, почитайте закон, це умисні дії, які там фізичного, сексуального, психологічного, економічного характеру, які вчиняє один член сім'ї відносно іншого, які порушують її права і мають наслідки. І от тут З'ясуйте для себе, є це насильство чи не насильство. Ну, і знову ж таки роз'ясняємо права, в першу чергу звернення до правоохоронних органів.
23 20 16, телефон прямий у студію. Долучайтеся до нашої розмови, піднімаємо тему ліквідації насильства в сім'ї. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, коли до громадської організації добровільно звертаються жінки, хоча б і замовчують дуже часто цю тему, то до вас яким чином звертаються?
Як правило, до нас звертаються люди, це на гарячу лінію 102, які потрапляють відразу, про що дане їхнє звернення негайно реєструється і туди направляються працівники міліції для вирішення даної проблеми. Також є випадки, що люди тобто побоюються звертатися в правоохоронні органи, тобто вони не хочуть, щоб воно висвітлювалось там, тобто, як ви наголошували, виносилось з будинку дані проблеми, то на даний час проводяться заходи дільничними інспекторами міліції щодо відвідування помешкань громадян, тобто під умовною назвою «Візит», під час яких дільничним інспектором вручається візитка дільничного інспектора, щоб люди володіли інформацією, хто обслуговує дану територію, що з номером мобільного телефону і робочого телефону, так як може бути випадок в нічний час, можна звернутися завжди на мобільний телефон, який візьме дільничний. Також вручається пам'ятка, як не стати жертвою кримінального чи адміністративного проступку. І під час даних заходів виявляються такі факти, що дійсно вчиняється насильство в сім'ї, але самі особи не звертаються в правоохоронні органи, про що дільничними інспекторами міліції проводяться з ними профілактичні бесіди, що не потрібно цього боятися, потрібно звертатися, щоб воно не потягнуло тяжкі наслідки. Як правило, такі наслідки просто є, що скриваються, а воно потім дає свій негативний результат.
Механізм прийому повідомлень зрозумілий. А скажіть, будь ласка, який механізм роботи саме з потерпілими від сімейного насильства? Яку допомогу безпосередньо надає міліція?
Ну, безпосередньо міліція надає допомогу, щоб вплинути на ту особу, яка вчинила психологічне насильство в сім'ї. Тобто бувають такі випадки, що достатньо провести профілактичну усну бесіду. Людина визнає, що вона в даній ситуації не права, або бувають випадки, от благополучна сім'я, все нормально. Ну, щось трапилось сімейне, щось не вийшло, людина звернулася в правоохоронні органи, приїхали працівники міліції, провели бесіду, чоловік визнає, да, в даній ситуації я був неправий. В такому випадку обмежуємося там офіційним попередженням. Шановний, ми вас попереджаємо письмово, в разі, якщо ви знову вчините такі дії, вас буде притягнуто вже до адміністративної відповідальності.
А буває таке, що На момент, коли ви приїжджаєте, потрібно вже і жертву ізолювати від того, хто, наприклад, вчиняє це насильство, а насильника зразу ув'язнити. Бувають такі випадки?
Бувають і такі випадки, ув'язнити зразу ми не можемо, бо нам законодавець цього не дозволяє. Адмінарешт, який ми можемо надати за рішенням суду. Якщо суд приймає рішення, ну це, як правило, займає декілька днів, приймає рішення надати адмінарешт, ми дану особу доставляємо до спеціального приймальника, де він відбуває вже покарання.
Я, наприклад, як жінка абсолютно не згідна з таким формулюванням. Я розумію, що ви тут не під силі, але от ваша думка, пані Ларисо. Я так думаю, якщо людина вчиняє насильство, в неї вже є якісь психологічні відхилення, або вона це робить під дією алкоголю, або в стані якоїсь агресії. Чи може жінку убезпечити розмова дільничого інспектора від насильника?
Ну, ви знаєте, тут я вам можу сказати, да, що якщо так взяти психологічний портрет насильника, да, то це не завжди бувають люди, знаєте, залежні від алкоголю і наркотиків. Ми звикли говорити про неблагополучні сім'ї. Це не завжди так. Тому що за дверима благополучних сімей так там так само дуже часто коїться насильство. Ось, ну, якщо так взяти, наприклад, з нашої точки зору, з чим ми могли би вплинути на цю ситуацію, да, то жінкам просто треба зважувати оці всі ризики. На превеликий жаль, от зараз Юрій сказав, да, що ми кривдника не можемо ізолювати. Ми турбуємося про жінок, як їх зберегти, як їм надати притулок, де їх тимчасово заховати з дітьми, як їм допомогти, коли кривдник залишається в квартирі і продовжує собі там жити припіваючи, поки рішенням суду там не буде якийсь. Ну, ми про це дуже часто говорили, і взагалі позиція громадських організацій на тому, щоб цей злочин вчинення насильства в сім'ї, його більше криміналізувати, більше відповідальності. Тому що, бачите, пан Юрій сказав, там є така оговорочка, що жінка, якщо вона має тілесні ушкодження, там середньої або важкості, або важкі, то тоді за рішенням вона може звернутися до суду, коли є висновок експертизи і так далі. Тобто легкий, да.
Але за цей період, за цей проміжок часу може статися ще щось набагато гірше.
А за цей період, да. І, як правило, да, кривдники, вони інколи агресивно реагують на виклик міліції і так далі. І тому, на превеликий жаль, це великий недолік нашого законодавства в тому, що не можна в першу чергу вплинути і ізолювати кривдника, якщо ситуація явно виглядає так, що це може завершитися криміналом. Розумієте, в цьому проблема.
Ті жінки, які зараз нас слухають і в яких є проблема, подумають, то на що звертатися? Чи звертатися все-таки варто, як до міліції, так і до громадських організацій?
Я думаю, що звертатися в будь-якому випадку варто.
Міліція повинна фіксувати кожне звернення, і кривдник повинен відчувати свою відповідальність, тому що вона зростає з кожним, так сказати, викликом і з кожним випадком. По-друге, жінки, які все ж таки коли-небудь вирішать розірвати оце коло насильства, ну, суд в будь-якому випадку буде на їхній стороні, що стосуватиметься там виселення якихось, вживання мір до кривдника, що стосуватиметься встановлення опіки і місця проживання дітей. Тому моя порада, звичайно, звертатися і фіксувати, тому що потім, коли жінки приходять і говорять, що вони терпіли насильство там 10, 12 років, 15, і на протязі цього часу не було жодного звернення, то дуже важко потім вплинути на кривдника і щось доказати в суді, що жінка хотіла би.
Спасибі за відповідь. Пане Юрію, ми от вже кілька разів повторили: жінка, насильство. А чи завжди тільки жінки стають жертвами насильства у сім'ї? Чи буває, що й чоловіки потерпають?
І, ну, як правило, то жінки стають жертвами насильства в сім'ї, але також є такі випадки, можу вам назвати цифри, що на даний час зараз на обліку за 10 місяців в органах внутрішніх справ у Рівненській області перебуває 166 жінок, які вчинили насильство в сім'ї. Це стосовно своїх дітей та чоловіків. Чоловіків перебуває 2333 особи. Це на протязі цього року, а в загальному чоловіків перебуває 3296.
Ой, це дуже багато.
Ось. Є випадки такі, що жінки вчиняють насильство в сім'ї. Ну, як правило, це пов'язано з тим, що вони зловживають спиртними напоями, що не подобається чоловіку, і да, і страждають, а це все бачать діти, і це воно відбивається на їхній психіці, особливо коли це вже діти такого підліткового віку, коли вони це бачать, і в подальшому воно відбувається на їхній поведінці, і тим самим, що діти потім виходять з дому, бо їм не подобається, і створюють для цього для всіх проблеми.
Страждають від цього діти.
Пані Лариса обмовилась під час попередньої відповіді на запитання, що насильство буває не тільки у неблагополучних сім'ях, але й у благополучних. Ви таку статистику ведете?
Ну, такої статистики, як не ведемо, благополучно. Ну, так, є це, те, що в нас зафіксовано, це є поодинокі випадки, коли у благополучних сім'ях трапляється насильство в сім'ї. Як я наголошував вже, що да, щось трапилось, виник конфлікт, і там жінка, як правило, зразу зателефонувала на лінію 102, повідомила про дану подію. Коли вже приїхали працівники міліції, вона осознала, що цього не треба робити, бо вони вже примирилися. Тобто такого грубого порушення немає. Ось. Ну, є такі випадки, є, вони реєструються у нас, але не такі масові, як вчиняються особи з неблагополучних сім'ї.
23 2016, долучайтеся до розмови у нашій студії. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, яку допомогу надає ваш центр жінкам?
Ну, я хочу сказати, що в першу чергу це інформаційна допомога. Ми просто роз'яснюємо людині, яка до нас звернулася, як правило, це буває кризова ситуація, і жінки не зразу говорять про ситуацію насильства. Вони відчувають, там, вони довго питають, чи справді ми працюємо, чи ми працюємо конфіденційно, чи можна нам довіряти, чи дійсно наші послуги безкоштовні. Поки жінка наважиться розказати про її основну проблему, ну, це буває дуже часто навіть не з першої зустрічі. От. Звертаються до нас жінки, яких направляють як і соціальні служби, ну, знаючи, що у нас фахівці працюють уже і мають певний досвід цієї роботи, працюючи не в одному проєкті і регулярно проходячи там різноманітне навчання. Ось, що ми їм пропонуємо? Ми їм пропонуємо прийняти рішення, ми їм роз'ясняємо їхні права, починаючи, що насильство – це їх порушення їхніх прав, про наслідки вчинення цього насильства для цієї особи, для родини, для сім'ї, для нашої держави в кінці кінців, на те, що вона має право звернутися в правоохоронні органи і захистити свої права. Якщо вона потребує емоційної, психологічної підтримки від психолога для того, щоб якусь отримати рівновагу і налаштувати себе на хоча б елементарний опір кривднику якийсь і тому насильству, пропонуємо послуги психолога. Юрист завжди надасть максимальну інформацію про те, як можна вийти на даний момент з цієї кризової ситуації. Само собою, що рішення все рівно повинна прийняти жінка. Як довго вона це буде терпіти, ми стараємося, звичайно, і говорити, що її право вибирати свій шлях, хоча вона має право на свої помилки, вона має право бути не ідеальною жінкою, дружиною і так далі, вона має право сказати ні, вона має право на свою якусь особисту приватну територію, на свою кар'єру, на своє бачення життя, на свій вплив і так далі. І тоді просто в залежності від того, яке рішення прийме жінка, наша юристка надає максимальну інформацію, надає пакет документів, якщо, на жаль, розлучення є єдиний вихід із ситуації, може здійснювати супровід у суді. Всі документи і роз'яснення прав щодо встановлення місця проживання дитини, встановлення опіки над дітьми, стягнення аліментів, якщо навіть пара не розлучення, але є неповнолітні діти, яких треба утримувати, навчати. Тобто максимально, ну, ми намагаємося максимально дати жінці, що вона не одна, що все-таки має право, якщо не до держави, поки що, можливо, там не впевнена чи не довіряє, вона має право звернутися до громади.
Мені хотілося б знати ще таке, чи є у вас завжди результат, от, наприклад, коли жінка до вас звернулася і ви їй допомогли все-таки вистрибнути з тієї прірви, в яку вона потрапила, чи завжди результат є позитивний, чи є у вас подяки, от жінки потім приходять задоволені, змінюється якось їхнє життя?
Ну, я хочу сказати, що, ви знаєте, благополучного вирішення конфлікту його приходиться дуже довгенько так іноді ждати, тому що це такий процес, він тривалий. Само собою не може бути так, щоб жінка вийшла після консультації окрилена, і в неї вже була готова відповідь. Я вже говорила, що деякі жінки от циклічно, як повторюються оці випадки насильства в сім'ї, так вона й готова приймати якесь рішення. І тільки наступає примирення, жінка каже, ну ще трохи почекаю, потерплю і так далі. Ну, знову ж таки, це право її вибору. А стосовно того, що дуже багато жінок, які до нас зверталися, дійсно на даний момент, не дивлячись на те, що приходилось декому йти в нікуди, без майна. От я, у тих благополучних так званих сім'ях, да, дуже часто зараз трапляються такі види, як недобросовісний поділ майна. От звертаються жінки, яким чоловіки там на їхнє ім'я взяли кредит, а потім десь кудись зникли. І жінки, ну, дуже важко прийняти рішення, вони дійсно бувають в дуже скрутній ситуації. І не дивлячись на те, з досвіду нашого центру, якщо жінка вирішила не здаватись, вона знаходить собі житло, роботу, але позбавляється оцих оковів насильства. І цих випадків дуже багато. Я не хочу сказати, що 100% це є дуже позитивний результат, ну, але жінок, які до нас, так сказати, з подяками звертаються, так само дуже багато. І приводять своїх подруг, які так само знаходяться на якійсь життєвій кризі.
Щойно ми говорили про психологічні особливості жінок, як їм допомогти, якщо вони потрапили в такі ситуації. Скажіть, будь ласка, а от чоловіки, які учинили насильство, згідно законодавства чинного українського, мають нести якесь покарання? Яке покарання передбачено законом?
Ну, звичайно, вони повинні нести покарання. Це передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення, це стаття 173 значком 2. Дана стаття складається з двох частин. Перша частина це якщо <clears throat> особа вчинила перший раз адміністративне, тобто насильство в сім'ї, або вчинила вже вдруге після винесення її офіційного попередження, вона притягується до адміністративної відповідальності. Санкція цієї статті передбачає штраф. <clears throat> Там від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів громадян, тобто один неоподаткований мінімум – це 17 гривень. Виправні роботи, громадські роботи і адміністративний арешт до 5 діб. Якщо особа <clears throat> вже на протязі року повторно вчиняє знову насильство в сім'ї, вона вже притягується за частиною 2 до адміністративної відповідальності даної статті, де вже міри покарання більш є вже такі суворіші, санкції цієї статті передбачає. Тобто більше вже годин громадських робіт, виправних робіт, може, це залежить від суду, і також адміністративного арешту до 15 діб. Це все приймає рішення. Тобто дільничний інспектор виявляється, документує і дані матеріали скеровує до суду. І по даних адміністративних матеріалах вже суд приймає рішення, яку санкцію статті вчинити до правопорушника.
Скажіть, чи діють такі покарання на людину, яка вчиняє правопорушення?
Я вам скажу, одним із самим таким суттєвим покаранням це є адміністративний арешт, коли людині доходить, що цього не потрібно вчиняти, що його позбавляють певних прав, свобод, тобто він не може вільно пересуватися, тобто знаходиться в камері. Але, на жаль, у нас на даний час, як я спочатку програми говорив, є такі 42 таких випадки, коли особи були піддані адміністративному арешту іменно за насильство сім'ї. Це є дуже мала кількість порівняно з цифрою, скільки було вчинено і скільки осіб перебуває на обліку. Ну, правоохоронні органи не можуть впливати, суд сам приймає рішення, він вважає за потрібне надати там громадські роботи. Також великий вплив є громадські роботи. Тобто особа повинна в добу відробляти тільки 4 години, не більше. Тобто, то, що там особі, наприклад, дали там 40 годин громадських робіт, вона там схотіла, прийшла там в сільську раду, чи селищну раду, чи міську раду, там виконком. От я за 2 дня, за 3 відроблю всі години. Ні, законодавцем чітко передбачено 4 години в добу, не більше. Тобто воно розтягується на місяць, на два, і вже там відповідний план, коли він повинен виходити, і вже яку йому роботу нададуть, чи замітати вулиці, чи прибирати, чи вичищати щось, це вже залежить від органу, який вже буде йому надавати дані роботи. <clears throat> Виправні роботи, вони, як правило, не застосовуються, бо так як дані особи, які вчиняють насильство в сім'ї, вони офіційно ніде не працюють, тому не можна таку санкцію статті, як виправну роботу застосувати. Ну, саме суттєвий вплив – це громадські роботи і адміністративний арешт. Бо штрафи, як правило, вони не платять. Є такі випадки, що систематично вчиняють насильство в сім'ї, суд дає штраф, В нього нічого нема, він сплатити його не може, ніде офіційно не працює, виконавча служба дає відповідь, стягнути не можемо, так як нема майна. І людина собі далі вчиняє, знає, да, замкнуте коло виходить, це просто вже на рівні законодавця, якісь, щоб внесли зміни і до адміністративного кодексу, і до кримінального, щоб більш жорстокіші були санкції, щоб можна було впливати на це, і тоді, я думаю, буде більш якийсь позитивний результат, це буде висвітлюватися в засобах масової інформації, і людина перед тим, як вчинити це, вона задумається, чи це воно йому потрібно, щоб мати, внести більш жорстокі.
Замкнуте коло, як я так розумію. Тобто розголос треба робити обов'язково.
Да, однозначно, щоб люди це знали, щоб люди знали, куди звертатися. Бо, як правило, дуже є багато таких випадків, що люди бояться звертатися, вони не хочуть розголошувати, вони не знають, як їм діяти в даних ситуаціях. Вони думають, а що йому за це зроблять, він же ж її не покалічив, там, не побив. Ось, а що йому за це нічого не буде, бо однозначно треба звертатися на лінію 102, це завжди буде, дане повідомлення буде зареєстровано, <clears throat> і будуть прийняті певні міри, про що даній особі буде надана офіційна відповідь.
Ще скажіть, будь ласка, чи були в цьому році такі найжорстокіші сімейні насильства, які просто сколихнули?
Ну, за статистикою я можу сказати, що на протязі 10 місяців у нашій області було таких 17, на жаль, випадків. Це тяжких і особливо тяжких, це пов'язані вбивства і тяжкі тілесні ушкодження, що пов'язані на побутовому ґрунті, а саме насильство в сім'ї. Да, є такі випадки, були, вони є і по всій Україні, де ми від них не дінемося. Ось один із таких випадків був нещодавній в одному населеному пункті, це літом було, не буду я називати там прізвище, це все, не розголошувати. Тож поступив в лікарняний заклад чоловік з колотим пораненням. Ось. Вірніше, повідомлення надійшло від фельдшера швидкої допомоги, що виїхали на виклик з колотим пораненням грудної клітки, якщо я не тобто він помер. Як виявилося пізніше, дане тілесне ушкодження спричинила йому його дружина, внаслідок того, що той систематично зловживав спиртними напоями, вчиняв насильство в сім'ї. Також вона теж зловживала спиртними напоями. Вона неодноразово викликала працівників міліції. Ну, по приїзду працівників міліції вона повідомляла, що нічого не було, вона помилково звернулася в правоохоронні органи, ніякого тиску на мене не було. Відповідно, дільничний інспектор не міг притягнути до відповідальності.
Страшну історію ви розповідаєте. Пані Ларисо, я так розумію, що до вас не стільки жахливими випадками звертаються, трошечки з легшими. Але скажіть, будь ласка, якщо все-таки люди потерпають від сімейного насильства, як вони можуть зв'язатися з вами і яку роботу найближчим часом ви плануєте у цьому напрямку?
Ну, я думаю, телефон 23 34 57 – це є телефон нашого центру, телефон факс.
Ми зараз особливо активно працюємо в рамках проведення в Україні щорічної акції «16 днів проти насильства». Сьогодні ми стартуємо з прямого ефіру і роз'ясняємо права жінок у захисті від насильства, тим більше, що проходить сьогодні Міжнародний день боротьби за скасування насильства щодо жінок. В період з 25 листопада по 10 грудня майже щодня у нас будуть проходити різноманітні акції. Завтра круглий стіл, який буде присвячений скасуванню рабства всесвітньому, буде йти розмова про протидію торгівлі людьми, яка так само є одним із випадків самого найбрутальнішого насильства. І практично щодня ми всі запрошені на заходи, які будемо проводити з молоддю, для того, щоб в подальшому при створенні своїх сімей вони виключали насильницькі відносини абсолютно з свого життя.
Спасибі, давайте на цій ноті гарній закінчимо, щоб всі люди були добрішими, дбали один про одного. Залишайтеся з телеканалом РТБ і всім гарного вечора.